А вам відома роль Тевтонського ордену у формуванні українського лицарства на острові Хортиця, іншою мовою козацтва? Якщо ні, то це відео для вас. Отже, на з'їзді монархів Європи у Луцьку тисяча чотириста двадцять дев'ятого року було прийнято рішення про створення лицарського ордену у гирлі Дунаю. Місію в сприянні цього було покладено на Тевтонський орден, і частина протоколу, що стосувалася цього оборонного питання, була скріплена підписом командора ордену Герхардом фон Балгії. В широкому розумінні гирла Дунаю – це все наше північне Причорномор'я. Саме ця територія у другій половині п'ятнадцятого століття, ну буквально через двадцять-тридцять років після з'їзду у Луцьку, стає епіцентром потужного українського руху лицарів Христа, що пізніше в літературі та історіографії починає називатися Запорізькою Січчю і загалом козацтвом.